Підсумки 89-ї доби героїчного протистояння українського народу. Найбільша активність ворога зосереджується на Східному фронті. 23 травня президент України в своєму зверненні сказав, що зараз на фронті кількість техніки ворога переважає в 20 разів. Генштаб і раніше говорив про перевагу окупанта орієнтовно в 5 разів. Треба розуміти, що техніка втрачається в боях щодня, а резерви ворога значно більші. Через це розрив в кількості росте. І те, що держава докуповує, чи того, що надають союзники, зараз просто недостатньо, щоб вирівнятись з ворогом по кількості техніки. Це і є основним поясненням, чому так виходить, що нас підтискають. Насправді Збройні сили маневрують, в тому числі відступаючи, в основному по причині недостатньої кількості техніки, щоб відбити кількісний саме по техніці удар. Та головне – не покласти особовий склад підрозділів. Ситуація на північних кордонах нашої країни. На території Республіки Білорусь переміщено ще дивізіон оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М» до Брестської області на відстань до 50 кілометрів від державного кордону України. Окупанти не припиняють обстріли позицій наших військ, що розгорнуті у безпосередній близькості до державного кордону України в Сумській та Чернігівській областях. В Сумській області ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Білопілля. Ситуація на Харківському напрямку. Противник основні зусилля зосереджує на отриманні зайнятих позицій та покращенні свого тактичного положення. Зокрема, ворог проводить штурмові дії з метою закріплення на західній та північних околицях населеного пункту Тернова. Із реактивних систем залпового вогню був обстріляний Київський район Харкова та Циркуни. Ситуація на Ізюмському напрямку. Ворог розпочав наступ на Лиманському напрямку. Здійснив артилерійські обстріли підрозділів Збройних сил України та цивільних об'єктів у населеному пункті Лиман. Одночасна кількість вибухів зафіксована в один момент на знімку НАСА. Більше 50, і всі ці вибухи дуже потужні. Ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Богородичне та обстрілював з артилерії населені пункти Гусарівка, Долина і Святогірськ. Ситуація на Сєвєродонецькому напрямку.
За підтримки артилерії противник вів штурмові дії в напрямках Тошківки та Устинівки. Успіхів не мав, зазнав втрат і відступив. Не виключається форсування противником річки Сіверський Донець на ділянці Дронівка-Білогорівка. В районі Попасної без змін тривають важкі бої. Виявляється, підприємство «Артемсіль» в місті Соледар, роботу якого зупинили у квітні, було найбільшим підприємством з видобутку солі у Європі та постачало сіль у Грузію, Польщу, Угорщину, Молдову, Азербайджан, Румунію. Як повідомив глава Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, під час обстрілів траси Бахмут-Лисичанськ пошкоджено газопровід. На території Луганської області ворог виставив 25 батальйонно-тактичних груп, орієнтовно в кожній до 500 чоловік. Ситуація на Донецькому напрямку. Точаться важкі бої в районі Світлодарської дуги. Ситуація на Запорізькому напрямку. Окупанти посилюють угруповання військ для поновлення наступальних дій у напрямку Василівка-Кам'янське. Здійснюють перегрупування. Ситуація на Південнобузькому напрямку. Окупанти зосереджували основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів. На Криворізькому та Миколаївському напрямках противник не припиняє артилерійські обстріли позицій наших військ. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!